Слава Україні! З вами Валентина Стрілько і наша щотижнева історична передача про історію сіл Вишеньки і Гнідин, що в Бориспільському районі на Київщині. І сьогоднішня наша розмова буде про часи залізної доби на землях е, сіл Гнідин і Вишеньки. Саме у Вишеньках і в Гнідині е, найбільше знайдено різних археологічних знахідок і проведено найбільше розкопок як в Бориспільському районі, так і в Київській області. І саме за селом Гнідин можна вивчати культуру нашого народу, починаючи з двадцять тисяч років до нашої ери. Так стверджують історики. Це не я сказала, я цитую істориків. Отже, залізна доба, десяте, четверте століття до нашої ери. На землях Вишеньок живе красивий, миролюбний народ, і він уже винайшов залізо, уже він починає робити різні знаряддя праці з заліза, чим полегшується їхнє життя, бо вони землероби і скотарі, обробляють дбайливо землю. І вже коли винайшли метал, то різні пристрої їм у цьому допомагають швидше зорати землю і зібрати врожай. А також це народ, як я сказала, дуже миролюбивий був. І він селився на відкритих місцевостях, незахищених спочатку, спочатку незахищених, у дерев'яних будівлях або на півземлянках, для будівництва якої використовувалось також дерево. Але у десятому столітті до нашої ери на них напали плем'я кимерійців і буквально дотла спалили поселення наших предків часів залізної доби, початку цієї ери. І тоді стрепенувся наш народ і почав будувати вже городища, тобто такі укріплені місця, щоб вони були неприступними для ворога. Почали створювати загони військової кінноти, озброювати їх списами із металевими наконечниками і іншою зброєю. Тобто робили все, щоб бути готовим для від... і дати відсіч ворогові. І, як стверджують історики, вже такого спустошення від ворогів не було. Ось де треба вчитися, як створювати армію, щоб ніякий ворог у сучасний час не міг зруйнувати нашу державу. Вони були дуже трудолюбивим народом і дуже шанували. З'являються вже такі е, ремісники, як ковалі. І дуже шанували цих людей, бо е, і Бога Сварога, бо це Бог ковальства був, і вони йому поклонялися. Також е, вдосконалюється ткацтво, вже вони вирощують, навчились вирощувати коноплі, робити одяг, вже ткацькі верстати, вже вони одягаються не у шкіряні вироби, а із натурального матеріалу. Вдосконалюється і гончарство, гончарні е, круги у них є, бо ми знаємо, що ще з часів трипільської культури з'явилися ці гончарні круги, а це п'яте-третє тисячоліття до нашої ери. Тобто був час для того, щоб можна було вдосконалити роботу майстрів, які працювали з глиною. І роблять із глини не тільки посуд для домашнього вжитку, а і для того, щоб можна було складати зерно, тобто роблять великі такі метрові горшки, де складають конусоподібні, тобто встромляють їх, ставлять їх у землю. Але обов'язково всі вироби з глини вони прикрашували. І прикрашували геометричним малюнком, таким вишуканим, або зигзагами. І це е, традиція, ми бачимо, була започаткована ще часів трипільської культури. І от Ті знахідки, які вдалося добути археологам під час розкопок у селі Вишеньки і Гнідин, свідчать про те, що були дуже такі талановиті майстри глиняних виробів. І прикраси були оздоблені гарними візерунками. Все це говорить про те, що вони не просто наносили ці взори на посуд на свій. Кожен взор мав свій символ. Вони закладали добробут у ці візерунки, закладали добрі стосунки у своєму роді, бо жили вони родами і об'єднувалися в племена. І були у них також інші види ремесел, і виготовляли вони чудові прикраси для жінок і для чоловіків, бо й чоловіки носили прикраси. В історичних документах, от, наприклад, в науковому виданні «Повної географічної описання нашого Отечества», том сьомий, «Малоросія», яке вийшло в тисяча дев'ятсот третьому році в Санкт-Петербурзі, читаємо. Интересные группы бугров в уездах Остерском Черниговской губернии и Переяславском, Золотоношском і Кременчугском Полтавської губернії. А ми знаємо, що вишеньки відносилися до Остерського повіту Чернігівської губернії досить довгий час. Гряда этих могильных курганов идет вдоль Днепра против пещерных жилищ первобытного человека, усевающих преимущественно противоположный берег реки. Лучшее описание этих бугров мы находим в Беляшевского и э, Дебая, подробно их исследовавших. Всего больше исследовано бугров этого типа в Остерском уезде Черниговской губернии. Здесь они расположены у селений Никольской Слободки, Вигуровщины, Троещины, Воскресенской Слободки, Вишенок, Броваров і Гнєдіна. Це все землі, які знаходилися поруч, і Вигурівщина, і інші, які названі тут в цьому документі, поруч із Гнідином і Вишеньками. І тут проводилися розкопки.
Здесь они расположены у селений, як я вже сказала и назвала. Большинство найденных в указанных могилах предметов относятся, по-видимому, к концу каменного века. Всего больше здесь попадались кремниевых орудий, наконечников, стрел разных, скребков и осколков ножей. Встречались местами также черепки гончарных изделий, снабженных нередко довольно искусным орнаментом. Наконец, немало было найдено кухонных остатков в виде измельченных костей рыб, птиц и домашних животных. К более поздним временам здесь относятся осколки погребальных урн, бронзовые и железные предметы, остатки кострищ с обуглившимися костями человека и человеческий скелет без следов обрядового погребения близ села Вишенок. Ось так стверджується у історії, яка видана в царській Росії, і де неодноразово в цій історії, вона у мене є у моїй бібліотеці, де неодноразово згадуються селища Вишеньки і Гнідин, де проводилися розкопки ще за царських часів, і де було знайдено багато цікавих знахідок. Залізна доба – це доба прогресу. Вони будували, як я вже сказала, дерев'яні житла, але поруч із своїм житлом вони будували і вже підсобні приміщення, бо вони були їм потрібні для того, щоб можна було складати там врожай, щоб можна було обмінювати цей врожай. І оці городища, які споруджували, які, до речі, розкопані у селі Вишеньки і поблизу Гнідина, одне городище, вони створювалися в першу чергу, як я вже сказала, для оборони, а з другого боку, для того, щоб по Дніпру, бо це була торгова річка, багато суден торгових проходило повз Гнідин і Вишеньки, щоб йшли спокійно торгівля Дніпром і не було ворожих набігів на торговців. От ті, хто жили в городищах, вони теж спостерігали і за цим. В моїй книжці «На перехрестях тисячоліть» Опубліковані знахідки залізної доби, які зберігаються і в історичному музеї Бориспільському, і в історичному музеї України. Вони є фотографії цих знахідок в цій книжці. І так само можна теж сказати, що жителі залізної доби, як назвали історики, відносилися до чорноліської культури, і саме багато знахідок цієї культури було виявлено у селі Вишеньки і зафіксовано істориком, істориками у своїх наукових працях. Посилання на знайдений прекрасний браслет є в різних джерелах, посилаються, а також на інші знахідки у е, селі Вишеньки і Гнідин. Е, зокрема, публікувалися е, ці знахідки в журналі «Археологія», випуск один двадцять два за тисяча дев'ятсот сімдесят перший — тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий роки. Е, і також слід сказати, що ті житла дерев'яні, які вони споруджували, і оті напівземлянки, вони будували з дерева на зразок зрубу, але глиною ще їх не обмазували. Поховальний обряд у людей цієї культури мав ознаки трупопокладання. Але були і ґрунтовні могильники, і були і кургани. І цих курганів от на Будницькій горі і аж до Бортнич їх було знайдено дуже багато. Слід сказати, що у Вишеньках був розкопаний один могильник залізної доби, а їх було знайдено всього в Україні таких могильників подібних всього сто. Тобто це дуже цінна була знахідка для археологів, яка детально ними була описана. Але ніяких знаків у Вишеньках, які стосуються поселень людей кам'яної, залізної доби, немає. І там, де проживали наші предки, в більшості зведені котеджі, будинки, переорано все, і дбайливого ставлення до Історії нашої поки що немає в наших селах, і ми сподіваємося, що ті, хто слухатимуть наші лекції, пройматимуться бажанням знати свою історію і не дати її привласнити Московії, бо вона так прагне привласнити нашу історію, бо своя історія в неї починається десь із п'ятнадцятого століття нашої ери. Ми дякуємо всім, хто дивиться наші нариси, хто відгукується на нашу інформацію вподобайками, хто підписується на наш канал. І сподіваємося, що ви будете нашими постійними глядачами. До нових зустрічей!